Всім привіт, друзі, ви на каналі MaKsProf. Сьогодні ми граємо в No Limit Strongest Punch Simulator. Ось такий симулятор, що тут треба робити? Тут треба бити стіни і проламуватися до самого фініша. Тобто ми зараз б'ємо ці стіни і проламуємося аж до самого фініша. У нас вже пішов Ranked Up. Тут можна що, hero якесь, що герою покупати, скупляти чи що. Reborn, ну, це переродження, я так розумію, робити, ну, типу rebirth, напевно. Потім Hero Hunter, Mystical Pet, це пети, ну це донат. Це все донат. Все, що тут натиснеш, так розумію, це все донат. Тут просто грати треба. Так, якась стрілочка нам все ж таки показує. А що вона нам показує? Тут треба punch, треба бити ці стіни, щоб. А, тут вже є прохід. Хтось вже його пробив. Або це гра нам проламала. Та ні, ну це гра. Не міг ніхто так рівно пробити цей прохід. Це, напевно, ми зробили rank level, rank up і нам відразу пробило. І у нас нова арена. Вау! Вау, вау, вау. Нова арена, ну що ж, переходимо і будемо битися далі. Що ж там нас далі чекає за стіною? Бамс. Ага, ми її так легко пробиваємо. І заробляємо по плюс 100 пора. Я думаю, тут так буде довго фармитися, але тут чим більше ми б'ємо, тим краще у нас виходить. Так, у нас дуже мало хп, але вже 1300 сил і 10 яких зелених. Що це таке, я поки що не знаю. 10 яких зелених штучок, таких кульок. Схожі на кульки з гри кальмара. <laughs> Ну, добре. Так. Що далі б'ємо? Це вже третя. Вау, воно так багато хп зносить. Зараз нам буде хана, да? А ні, дивіться, ми просто пробиваємо по повній силі. Дивіться, бамс, бамс, бамс. У нас вже 10к сил зараз буде. І ми просто шалено зносимо, дивіться, бамс, бамс, бамс. Зараз вже до фінішу дойдемо. Дивіться, бамс, бамс і вже фініш. Rank up і фініш. 12к сили, 10 цих штучок. Тільки початок гри, а вже ми ось так прокачались. Так, а чому не переносить? А, все, переносить на наступну локацію вже. А у нас так мало хп. Ми зараз двічі вдаримо і все, і нам хана буде. Так, 12к сили, що, вистачить, щоб. Оп, чому у нас телепорт? Телепорт спрацював. Плюс 4К ми фармимо, і зараз вже буде 100к, я думаю, якщо ми будемо по 4К так фармити. Проб'ємо стіну і 100к. Вау, ось тут вже складно бити, складно ми б'ємо. Дуже складно, я б сказав, навіть прямо супер складно битися тут. Дивіться, ми навіть якось йдемо поверху, то понизу. Дивіться, ось зараз ми взагалі щось, наче пробиваємося в поверх йдемо. На поверх, а не на низ. О, все, вже видно нашу прохідну локацію ось цю. Так, треба низ бити, тому що ми не можемо пройти <laughs> далі. Дивіться, ми пробили поверх. Поверх пробили вниз. О, все. Один удар, вистачає одного удару, щоб просто знести тут, в принципі, скількись там навіть, я б не сказав, кілометрів. Дивіться, ми просто пробили такий тунель шалений, що просто неймовірно. Так.
Початок катки у нас вже 102. Початок цього проходження цього симулятора у нас вже 126к. Просто я б навіть сказав, це дуже швидка прокачка, дуже швидкий якийсь симулятор. Хоча, можливо, це зараз, а потім буде ще складніше. Так, ну у нас мало ХП, але ми будемо зараз. Вау, тут так складно б'ється. О, все. Вже мене телепортує, тому щоб я регенерувався. Тобто від своїх ХП відрегенував, тому що в мене їх мало, але ми все одно, дивіться. Ну чому ти мене телепортиш? Мене вистачає сили, щоб пробити, в принципі, щоб не померти. І плюс 16к у нас дається за один цей удар. Ну давайте, сейф зона. Ми, я так розумію, тут будемо свої відновлювати ХП. Якщо ми тут відновлюємо ХП, то давайте відновимо хоча б ще трошечки, щоб мені хоча б не писало Regeneration, типу, нашого ХП. Ну, зробимо хоча б так. Зараз регенеруємося, поки регенеруємося, набиваємо силу, щоб зараз з легкістю пробити цю стіну і дійти до самого-самого кінця тунелю і перейти на наступну локацію. Скільки ми зможемо, мені дуже цікаво пройти локації за цей відос. Ну давайте, хоча б 10 локацій, я думаю, ми пройдемо. Якщо так буде швидко, то я думаю, навіть більше 10 локацій ми зможемо пройти. Тільки початок. Початок нашого проходження, ми вже ось так швидко пройшли. Дивіться, бам! З одного удару просто. А, ось це орби. Це орби якісь. Що за них робити, що за них купляти, я не знаю, тому що тут це за донат. Вау, і вони ще й взриваються. Ще. Дивіться, це не ми так робили, це хтось. Дивіться, як він <laughs> просто зносить тут усе. Просто дивіться, і скільки орбів ось цих. Теж багато. Так, ми забираємо, у нас дається сила. І ще є ці орби. Що за них купляти, я не знаю, напишіть в коментарях. Можливо, ми до кінця відео, звісно, знайдемо, що за них купляти, але я поки що взагалі не розумію, що можна купити за ось ці орби. Орбіти, давайте будемо їх називати орбіти. Що за них купити? Взагалі не зрозумів, напишіть в коментарях, що за них можна взагалі купити, бо щось трошки не зрозуміло. І що взагалі тут можна щось пет, щось купляти. І де тут магазини? Якщо хтось грав, хтось знає, то напишіть, будь ласка, бо поки що не зрозуміло. Так. А ми поки що телепортнулись, це було випадково. Ми зараз перейдемо, в принципі, на наступну локацію. Давайте поб'ємо ще тут. Тут орбів багато, але ми нас телепортнули, напевно, на інший сервер. Тому що вже немає ось цих величезних. <laughs> Дивіться! Ви бачили, що він робить просто? Він просто бере. Оце він так зробив? Мені дуже цікаво. Дивіться, просто він бере з такою швидкістю б'є, що це просто якесь шаленство. Ех, мені б таку силу. Дивіться, він просто іде і просто зносить усе на своєму шляху. У мене один лям, мене теж немало. Я теж не слабкий. Але ж.
Тут не в цьому справа. Справа в тому, що 5 мільйонів для цієї локації вже не так і багато. Тут треба хоча б 20, я так думаю, щоб нормально, так знаєте, як отой чувак просто прийти і бам-бам-бам-бам тут все порозбивати. Але цю стіну теж розбити не так і легко. Я не розумію, що ось тут. Тут тільки за донат. Хером, що мені показує? Ну тут тільки за один roblox, але де його взяти, друзі? <laughs> Де взяти той один roblox, я їх трошечки потратив, тому немає зараз робаксів, тому ось так. 151к у нас, 300к фармить, 300к за один удар. Ми фармимо, у нас вже 10 лямів, ми спокійно пробиваємо цю стіну, просто дивіться, і орби збираємо ще плюс. Вже 15 лямів у нас сили. Ми збираємо орби, ми все робимо. Так, ось вже видно на сейф зону, давайте удар, бам, все. Видно сейф зону, ми вже до неї пройшли. Скільки ми вже локацій пройшли? Це вже шоста, так? Ми зараз на сьому перейдемо, коли перейдемо, звісно ж. Якщо перейдемо. Так, переходимо, давайте. Ой, дивіться, ну це не ми теж пробили, але давайте позбираємо ще трошечки орби. І, в принципі, що? Орби нам, ну, вони нічого не дають, я навіть не знаю, що. О, зимова локація! Нарешті зимова локація. Вже так хотілося, щоб була зимова локація, сніг і все ж таке, ялиночки, тут все по зимовому, так. У нас дуже мало зони, треба на сейф зоні постояти трошки від собі ХП, але дивіться, все одно зносить мені ХП, навіть якщо нічого не б'ю. Напевно, мені так холодно, знаєте. Мені зносить ХП через те, що мені, напевно, тут холодно на цій зимовій локації, або я настільки слабкий, що б'ю повітря і навіть мене на цій локації <laughs> зносить. Напевно, через це. Або тут просто холодно і мені ХП зносить. Дивіться, вже половина була зелена, вже жовте ХП. Так, ну давайте спробуємо ще раз побити. Бамс. Так складно, дуже складно бити. По 3 лями ми фармимо за один удар, але дуже складно пробивати стіну. Дивіться, як вона так довго б'ється. Просто, але ось тут якийсь синій, що це таке? Це теж орб якийсь здоровезний. Дивіться, як складно, у мене вже майже червоне ХП, але я так складно пробиваю цю стіну. Дуже складно, звісно. По плюс 3 лями, так я фармлю. Просто в мене вже 150 лямів, я думаю, по скільки, по 10 лямів фармлю чи що. Але ні, по 3. Це не так і багато, я просто так здивувався, чому так вже багато в мене ХП. Але я все одно не можу сюди перейти. Дивіться, тут треба 272 мільйони, щоб сюди перейти. Нічого собі, тут просто шалено треба фармити. Дивіться, ну, а хоча в мене вже 200 є. Майже 200 є. Зараз буде вже 200, і там треба 227, так, якщо не помиляюся. 211, 214, 217, 220. А, 270, а мені 227. Ні, тут треба 270. Ну давайте, давайте. В принципі, не так і складно, ми вже дивіться, що жовте вилітає з нас. Ми, напевно, стали настільки потужними, що просто з нас навіть вже сила вилітає.
І зламає тут усіх просто. 268, 71, 74 і все. Ми переходимо на наступну локацію, на якусь локацію з камнями, дорогоцінними камнями. По плюс 33 лями ми фармимо, нічого собі. 33 лями. Ого, оце фарм, оце я розумію. Це вам не початкова локація. Давайте просто підфармимо спочатку силу, тому що ми майже нічого в стіні не можемо зробити. Тут, напевно, треба хоча б 10 мільярдів нафармити, щоб щось зробити в цій стіні. І це тільки восьма локація, а тут я не знаю навіть. <gasps> Хтось вже пробив. Хтось вже пробив. Оце цікаво. А, тут треба нафармити цілих 4 мільярди. 4 мільярди треба нафармити, щоб перейти на наступну локацію. Оце я розумію, треба фармитися. Це вже вам не ті локації, там де було по мільйону. Тут мільярди вже пішли. Мільярди просто сили треба нафармити, щоб перейти на наступну локацію. Оце я розумію, що треба фармитися. Не так, як було на початкових локаціях ось цих. Але, в принципі, ми фармимо по 33 мільйони, я думаю, це не складе для нас чогось неймовірно складного. Ми зараз, в принципі, з легкістю нафармимо і перейдемо на наступну локацію. Тому фармимо. Зараз, можливо, треба збирати орбіти. Оце, можливо, треба збирати, а не фармити просто стоячи, ось так б'ючи по повітрю. Хоча, я не знаю, орбіти вони. Навіщо вони? Ось цікаво. Можливо, вони теж щось дають, якусь потужну силу. Тому що поки що не зрозуміло, навіщо вони взагалі потрібні. Напишіть в коментарях обов'язково, навіщо ці орбіти. Це вже восьма. Восьма локація. Ми, я думаю, перейдемо у цьому відео ще на дев'яту і на цьому будемо вже закінчувати цей відос. Тому у нас вже є 3 мільярди, нам треба скільки там? 4, якщо я не помиляюся. Ну, давайте позбираємо орбіти. Ось тут червоний, дивіться, якийсь здоровезний. Так, давайте бамс, 160. Бамс, скільки воно дало? Просто 5 мільйонів у нас вже є. Ой, яких мільйонів? У нас вже 5 мільярдів, просто бамс. Ось так, один червоний орбіт зібрав і 5 мільярдів собі сили зафармив. Бамс, на наступну локацію. Дев'ята локація вже. Вау, дев'ята локація — це якесь місто. Дуже гарне, до речі. Гарне місто. Плюс 200 мільйонів ми фармимо. Ну що ж, друзі, я думаю, на цьому будемо закінчувати наш відос. Кому сподобалось це відео, ставимо лайки, підписуємося на канал і до зустрічі в наступних відосах.